Так знизу підшили. 100 квадратів з лишнім перекриття. Підніми цю вату. Ну, давай це задеремо. Тобто в цей слой вклали жовту вату, м'якшу, просто в рулонах. А от перехресне утеплення йде більш щільна. Притискається, і тут є нитка, щоб між балками, щоб ця вата не упала на ту. Брусочок не скрипів, прокладочка така ставиться. Оце балка і перехресне утеплення. Прокладочка така є під брусочком. А тут між дошкою і балкою мембрана не дасть скрипіти. І так буде добре. Ну і дошки зверху. Дошки зверху, які були в замовника, такі і б'єм. Дошки підсохнуть, з'явиться проміжок і буде випаровуватись наверх пари. І от така підлога вийшла. Тут клін, да? Трохи є.
Бо тут ці балки замуровані.
Змуровані.
Їх не міг ні вірвати, нічого не замуровані.
Підшили. Так.